Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сподіваюсь, що ми вже з вами не загубимося. Сьогодні їздила навмисно в місто, щоб розібратися з Ютубом, що в мене не так, ну не знаю. Спеціалістів по цій темі дуже мало, тому хлопчина мені трошки допоміг де в чому. Зараз знімаю відео, попробую виставити. Якщо пройде, то значить все добре. Тому що у мене там завжди щось писало, що до кінця перевірки, типу, не можна виставляти відео, але не знаю. Мені сказали, що це щось не то, тому знімаю відео і думаю, будемо спілкуватися далі. Так що покажу вам трошки, що в мене де як, тому що ще з осені я вже нічого нормально не могла знімати, виставляла тільки шорси, а там за одну хвилину багато не можна чого показати. Тому хочу показати, я показувала восени, висаджувала трояндочки, я замовляла, дивіться, виглядають добре, поприймалися. Також садила, я купляла ґрунтопокривні ялівці, теж поприймалися, туйки. Теж висаджувала гортензії, ну не знаю, гортензії там наче всередині є, що зеленіло, але побачимо, хай вже почнуть розпускатися, тоді побачимо. Одна, друга, вон там. І ось о верески я садила, також купляла. Ну, це тут і в другій в мене. Це висаджувала взимку в кришки від тортів, тюльпани, нарциси, гіацинти, підсніжники. Тому, ну, ось так бачите, все гарне має цвісти. Це пізньоцвіт повилазив, він потім заховається і вже восени вилізуть тільки квіточки, будуть цвісти. Це я показувала, хто дивився, понасаджувала молодила, пересадила, мене там за погрібом вони були. Поприймалися, якраз дощики пройшли, все добре. Так що порядок. Це іриси в мене питали. Я знаю, що це наче голландський називається, а як він, ну, по-научному, то не знаю, як називається. Ось такі у нас справи. Тут я висаджувала актинідію. Ось одна. Брунічки є. Сподіваюсь, що приживеться, тому що я щось довго не висаджувала, геть попересихала була земля, боялась, що не прийметься, ну, наче брунічки є. Накривала їх агроволокном, робила такі ковпаки, ну, наче нормально. Тут я ось показувала, хто дивився, понатикувала цинерарію, але не знаю, мабуть, треба їх понакривати бутилками розрізаними, щоб зробити парниковий ефект, тому, мабуть, завтра займуся цим. Ну, ще продовжують крокуси квітувати. Я там трошки досадила, щоб вже рядочок був. Так, і тут теж понасаджувала молодила.
І тут, і тут, і тут. Так що всюди понасаджую, дуже гарно. Дуже багато чого вже сходить. Дещо вже скоро квітнути буде. Ось примула вже цвіте. Ота сама перша темненька давно вже почала цвісти, тепер вже ці починають цвісти. Ну і тут я ще садила, як же воно називається? Жимолость. Жимолость, але в мене там за хатою жимолості така декоративна, а це жимолость посадила ягоди. Ось така вона, брунічки є, все добре. Ця навіть, дивіться, вже які попускала листочки. І понасаджувала тут жимолость цю плетисту, але ще не впевнена, що вона тут буде, тому що я коли ту садила, цю ще не садила. Тому, мабуть, ту приберу в друге місце, а ця хай буде. Такі мої туйки. Бачите, яка краса. Трояндочки, ще треба попідчищувати їх. Щось в мене ще руки не доходять, то дощі, то те, то се. Тут мак декоративний сходи. Це ось в мене знову ж вереск. Це понасаджувала, мені сваха дала лаванду. Буду розмножувати, хочу почеренкувати. Треба було її пообрізати. Восени я не знала, тепер хочу весною. То говорять, що вона першого квіту не буде, але потім пізніше буде. Ось знову ці ірисики, красуньки. Ось такі справи у нас. Дивіться, які молодила гарні. Дуже красиві. І ось гіацинти вже, дивіться, це, походу, або білі, можуть бути рожеві, будуть цвісти. Це ось почвопокривна туйка така. Це ісоп мені сваха дала, посадила. Це теж вереск. Вон уже, бачите, нарцисики вже в декого і цвітуть, але у нас ще поки не цвітуть. І ось знову гіацинти, тільки дивіться, вони різнокольорові вже будуть. Звичайно, вони маленькі, тому що щось в ґрунті вони в мене самі цибулинки поставали мілкі, але висадила, будемо дивитися. Ось крокус квітує, великоквітковий, дивіться, який красунчик. Просто супер. Ну ось молодила знову. Ось так. Бачите, спіймала на місці преступлення, як кажуть. А ну давай злазь. Давай, давай. Перелітають це із тих курчат, що в мене були в минулому році. Понравилось їм сюди, вони постійно. Що таке? Всі зустрічають мене. Наше господарство, друзі. Зараз тут таке болото після цих дощів і знову з неділі передають дощі, то не знаю. Це вже просто кошмар, як вже надоїло це болото. Ось ще одна красуня перелітає. Іди на місце, іди.
Ніяк руки не дойдуть пообрізати вам крила. Заходь. Ось так. Іду в парник, друзі, покажу вам, що в мене в парнику. Сьогодні прийшла, сьогодні сонечко, 2 дня включала обігрівач, бо було холодно, а сьогодні зайшла, обігрівач виключила, а в парник зайшла, тут більше 30 градусів. То повідкривала ось так. Ну, ось так. Тут цибулька, дивіться вже, яка в мене гарна. Супер, редисочка. Це цибульку я в ґрунт висаджувала. Це капусточку я садила для голубців і, зараз скажу вам, Галакті F1. Тут трошки її маленькі, це з дорогих. Тут оце ж редисочка, теж щось з цієї сторони посходила, одна й та сама, а там щось ні. Тут у нас капуста золотий гектар чомусь не сходить. Це минулорічна, в минулому році зійшла, але в цьому році щось не сходить. А це іюнська, посходила гарно. Тут і тут. А це мизуна якась, не знаю, хочу попробувати. Якась пряна травичка, тому хочу попробувати, побачу, що воно таке. І ось кульбаба, красавиця. Ну і тут теж редисочка. І ось моя розсада. Я тут, звичайно, все закривала, було холодно, я все позакривала. Завтра, мабуть, буду трошки розбирати ці барикади знову, щоб більше світла було. Це просто якийсь кошмар. То закриваю, то розкриваю, ну, таке время. І ось коліуси мої. Поки що нормальні, а там буде видно. Ось такий перчик у мене. Уже гарний. Так що такі справи. Це огірки, але бачите, я їх попускала, коли заносила. Цей теж був упав, але цей наче поки стоїть. А ці, бачите, цей вже геть пропав, цей теж вуха опустив, ну він там переламався. А це попікірувані мої помідорки, які пікірувала, які не пікірувала, перевалювала. І деякі просто підсипала, потім попікірую. Це теж перчик, ну це мені здається, що це перчик декоративний. Це люпин сходить, тут ще не сходить нічого. Так, тут редисочка, ой-ой-ой, незручно проходить. Це у нас вербена сходить. В минулому році садила, не зійшла, в цьому році, бачите, сходить. Петунійки мої гарненькі. Ось такі. Там щось сходить, не знаю. Не хочу туди лізти, гацанія сходить, коліус сходить. Це в нас петунії. Це петунії, бачите, різні сорти по-різному виглядають. Це в нас тут петунії, капуста, селера. Це петунія, капуста. Хочу накривати парничок із агроволокна і капусту висадити туди. Там теж, що там у нас сходить?
А, це селера, а то у мене петунія сортова, ну щось вона геть не хоче рости. Це селера коренева, це теж і цибулька моя. Хто пам'ятає, я в коротких відео виставляла, це цибуля порей. Ось така вже вона у мене гарна. Ось, друзі, дивіться, як ви думаєте, що це таке? Ну, вовчок, походу. Треба щось робити. Бачите, сьогодні була в місті і забула купити від вовчка. А це тюльпанчики, які я висаджувала в минулому році на вигонку. Вони так і не цвіли в мене. І в цьому році не всі. Ось оце, де отак закручено, бачите, всередині ще листочок є, це буде цвісти. Оце, де всередині листочка немає, це цвісти не буде. Ось це не буде, це не буде, хоч листочок гарний. Оце й буде цвісти. Бачите, тут є. Ну, оцей буде, оцей буде. Ну, тут не знаю, може і буде, може і ні. Ось оцей буде. Так що такі справи. Це вже дивіться, як підросла декоративна цибулька. Гарна. Мій парничок. Не знаю, що там не дивилася. Зараз заглянемо. Ну от, все добре, все сходить, все гарне. Надо тепла. І ось моя полуничка теж. Треба, щоб було тепло, там я не дочистила восени, і вже треба по новій чистити молоденьку цю, що я досаджувала. Так що роботи вистачає. Ну і наш город. Чесничок гарненький, цибулька гірше, але теж посходила. Так що будемо ждати тепла і будемо працювати. Вже дивіться, на айві є бруньки. Вже все добре. А на кизилі, дивіться, вже розпускаються квіточки. До речі, перший раз бачу, як кизил цвіте. Я ніколи не тримала. Ну, не було в мене це, він в цьому році перший раз починає цвісти. Он наша вредіна ходить. Хто тобі розрішав виходить, га? Надо обрізати крила, бо вже перерила все, що могла тут. Це теж кизил, бачите? Ой, як цікаво. Ось чорна абрикоса є бруньки, не знаю. Якщо не буде заморозків, то сподіваюсь, може, в цьому році будуть плоди. Звичайна абрикоса теж, бачите, бруньки є, так що будемо сподіватися, що щось буде в цьому році. Вже 2 роки підряд не було абрикос. Це вже смородина така. Розпускаються листочки. Чебрець треба розсаджувати, ділити. Ну, я ж кажу, треба погоду, знову смородина. Треба погоду і треба попрацювати. На цьому все, друзі. Сподіваюсь, що мене не заблокують, що ми будемо далі спілкуватися. Підписуйтеся, хто підписаний, повертайтеся до мене. Хто дочекався моїх виходів, буду розповідати вже більш ширше про те, що я роблю. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.